Допомога від UNICEF.
Ми дякуємо всім міжнародним організаціям, які допомагають відновлювати заклади нашої освіти.
Як благодійний фонд облаштовує укриття в школах Миколаєва. Робота топонімічної комісії триває.
Так, шановні колеги, більшістю голосів рішення прийнято.
Які вулиці незабаром перейменують? У Миколаєві пройде осінній день донора.
Ми не просто рятуємо життя, ми дбаємо про своє здоров'я.
Розкажемо, як долучитися до акції. Сьогодні середа, 25 жовтня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Вікторія Панченко. Вітаю! Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Минулої доби окупаційні війська РФ вчергове обстріляли з артилерії південь Миколаївщини. Близько 11 та 14 години ворог гатив по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. Також цієї ночі силами нашої ППО знищено два безпілотники «Камікадзе «Шахед». До слова, як інформують в повітряних силах, в ніч на 25 жовтня російські війська випустили по Україні 11 ударних дронів. Їх усіх вдалося знищити. На Миколаївщині триває процес розмінування. Найбільш небезпечними залишаються деокуповані населені пункти та зони, де велися або тривають бойові дії. Нині у регіоні працюють 10 підрозділів піротехніків Державної служби з надзвичайних ситуацій. Наразі вже обстежено понад 54 тисячі гектарів, з них розмінували більше 5,5 тисячі. ДСНСівцям вдалося вже знищити понад 20 тисяч боєприпасів, в тому числі 59 авіабомб. Рятувальники закликають дотримуватися правил мінної безпеки. Як відомо, цьогоріч вже зареєстровано 52 випадки підриву людей на боєприпасах, 16 осіб загинуло. Допомога від благодійників. В одному з миколаївських ліцеїв облаштували два сучасні укриття. Їх забезпечили всім необхідним на випадок надзвичайних ситуацій. Втілити проєкт вдалося за кошти Міжнародного фонду UNICEF. Як виглядає сховище і чи готове воно до експлуатації, знає мій колега Сергій Лисюк.
В Миколаєві триває процес підготовки укриттів в закладах середньої освіти для організації навчання в очному режимі. Наразі завершені роботи з облаштування сховищ в одному з ліцеїв міста. Допомогли з реалізацією проєкту благодійні фонди.
Найбільший вклад в відновлення цього закладу вніс UNICEF. Вони відремонтували повністю дах, спортивну залу, коридор, створили Три класи, освітній простір новий організували. От, зробили два укриття для перебування дітей, якщо це буде необхідно.
Окрім повноцінних навчальних просторів, укриття в ліцеї обладнані всіма необхідними комунікаціями, серед яких додаткові елементи живлення на випадок блекауту та каналізація. В майбутньому планується встановлення системи очищення води зворотнього осмосу.
Укриття розраховане на різну кількість перебування учнів і вихованців через те, що залежить все від площі. На одну дитину сьогодні за новими ДБНами необхідно 1 квадратний метр. Тому якщо бомбосховище, наприклад, 600 квадратних метрів, ми можемо розмістити 500 дітей. Якщо воно 200 квадратних метрів, то не більше 150-170 дітей.
Анатолій Петров наголосив, що ремонт укриттів був проведений повністю за рахунок UNICEF. В майбутньому планується публікація звіту щодо проведених робіт.
Коли заходить міжнародна організація, вони присилають інженера, роблять дефектний акт, складають кошторис, згідно кошторису виконують, наймають підрядну організацію, виконують роботи і по акту нам передають заклад. Ми не втручаємося у фінансування міжнародних організацій, і скільки вони витрачають на ремонт, ми не цікавимося.
В міській раді відзначили важливість залучення благодійників при облаштуванні укриттів, оскільки на їхню допомогу розраховують при відновленні ще мінімум 35 навчальних закладів. Безпека дітей є пріоритетним завданням при організації офлайн навчання. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині у лісосмузі біля села Червоне Поле Степівської громади невідомі викинули 26 цуценят. Про це написали місцеві мешканці на Фейсбук-сторінці громади. Люди обурилися таким вчинком і просять знайти винуватців. Зоозахисниця Анна Куркуріна закликала розібрати цуценят, оскільки у реабілітаційному центрі «Прайд», яким вона опікується, нещодавно стався спалах захворювання. Підписники під її дописом зазначили, що 18 цуциків вже забрали собі місцеві жителі. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TPK MAPT ТВ. Затримали за замах на родича. 23 жовтня до Вознесенського райуправління поліції надійшло повідомлення від мешканки села Яструбинове Прибужанівської громади про те, що її брат вбив свого племінника. У ході слідчих заходів поліцейські з'ясували, що під час застілля між 46-річним племінником та його 65-річним дядьком виникла сварка. Старший чоловік схопив сокиру та вдарив потерпілого по голові. Коли той перестав подавати ознаки життя, зловмисник пішов до сестри та розповів про вчинене. З місця події потерпілого забрала швидка. Нині він перебуває у реанімації. За скоєний злочин підозрюваному загрожує до 15 років ув'язнення. Слідство триває.
У Миколаєві продовжується робота топонімічної комісії. Завдяки онлайн-формату засідань містяни можуть стежити за дискусіями, які лунають під час її роботи. На думку самих членів комісії, деколонізація міського простору є важливою. Детально про головні моменти останнього засідання дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
У Миколаєві триває робота топонімічної комісії. За результатами дослідження, яке провела платформа MyArt у партнерстві з Агенцією розвитку Миколаєва, у місті залишається чимало назв, які необхідно перейменувати в межах деколонізації та дерусифікації міського простору.
Топонімічна комісія почала працювати. У Миколаєві дуже багато вулиць, більше сотні, які необхідно перейменувати, надати їм нові ім'я. То комісія почала працювати, а от уже подивимося по ходу, як працює.
Минулого тижня відбулося засідання топонімічної комісії в онлайн-форматі. Йому передувала публікація перших пропозицій з перейменування вулиць. Тому голосуванням було вирішено взяти запропонований список за основу.
Зараз ми озвучимо ці напрацювання. Можливо, ми їх зафіксуємо теж як перші пропозиції. Там хай буде там 5-10.
Як уже готово.
Це само собою, так.
Послухаємо усіх, да, ще щось сьогодні там запропонуємо, і хай вже міський голова працює, щось вже надає на публічне обговорювання. Пусть, тому що якщо ми будемо чекати, якщо ми всі 170 зробимо.
Ідею подавати на розгляд назви топонімів пакетно комісія підтримала одноголосно. Далі переглянули перелік назв вулиць, які ухвалили раніше, аби зафіксувати остаточну пропозицію по зміні найменування.
Це перше, генерала Свиридова на честь Геннадія Матуляка. Тоді Чкалова, Митна. Так? Зафіксували?
Ні, бульварна, бульварна.
Бульварна, вибачте, це була перший варіант, бульварна.
Да, бульварна, воно все-таки гарніше.
Добре, так. То, що в мене записано, Дунаєва Привозна залишається?
Да, повернення старої назви.
Серед варіантів також перейменувати Пушкінську на Аркасівську, а ще Потьомкінську на Кропивницького. Членкиня комісії Катерина Мірзоян запропонувала змінити назву вулиці Маршала Малиновського в ракетному урочищі на честь художника-мариніста Руфіна Судковського. Натомість її колега Євген Гомонюк зауважив, що вулицю доцільніше назвати пейзажною.
Пейзажна, вона закінчується або починається, де є джерело біля Аляутське джерело, там ще він вигравав в громадському бюджеті. Там знизу дитяча школа з веслування, далі вона йде наверх, зверху там реально відкривається класний вид. Тобто там, в принципі, пейзаж є. Ну, я зараз ось дивлюся і пригадую, був в цьому місці особисто, і там відкривається класний вид на півострів Аляуди і на ось цю дугу річки Інгула, яке утворюють.
Однак пропозиція була знята, оскільки історик Юрій Котляр нагадав, що історична назва вулиці Сьома воєнна. Такі топоніми було вирішено повертати. Натомість комісія запропонувала надати назву пейзажна вулиці Андрієва у Корабельному районі. Учасники засідання підбили проміжні підсумки. Робота комісії триває. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
Фахівці ДСНС разом з працівниками ювенальної поліції відвідали з мобільним класом безпеки від UNICEF один з дитячих садків Миколаєва. Дітям розповіли про правила мінної та пожежної безпеки, а також вчили, як треба поводити себе вдома та під час відпочинку на природі. Також вихованців ознайомили з правилами дорожнього руху і функціями вогнегасників. Наостанок малечі дозволили спробувати себе в ролі справжніх рятувальників. Дошкільнята пообіцяли, що будуть розумниками і не порушуватимуть правила безпеки. У Миколаєві відбудеться осінній день донора. В рамках кампанії «Розквітай» всіх охочих запрошують 27 жовтня здати кров. Більше про акцію та її мету дивіться за мить.
У п'ятницю, 27 жовтня, в Миколаєві відбудеться акція «Осінній день донора». Захід пройде в рамках кампанії «Розквітай». Його мета – популяризація донорства та залучити якомога більше людей до здачі крові.
Я запрошую прийти і початківців, і вже матьорих донорів, тому що ми будемо збирати кров для військових, для поранених. На сьогодні це дуже важливо і необхідно.
Акція пройде на базі Миколаївської обласної станції переливання крові.
Донорство – це прекрасно, це круто. Ми не просто рятуємо життя, ми дбаємо про своє здоров'я, ми робимо добру справу і ще і рятуємо людей.
Ознайомитися з переліком вимог, аби стати донором, можна на сайті станції. Посилання доступне за QR-кодом на екрані. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Далі про спорт. Миколаївський шабліст, вихованець спеціалізованої ДЮСШ з фехтування Даніїл Скороход став бронзовим призером всеукраїнського турніру найсильніших серед юніорів. Змагання пройшли 22 жовтня у Черкасах. Медалі розіграли 28 учасників. Наш спортсмен цьогоріч вже не вперше виборює нагороди. У вересні йому не було рівних на всеукраїнських змаганнях з фехтування пам'яті Михайла Когута. Підготував фехтувальника Артем Скороход. Вітаємо Даніїла та його тренера з яскравим виступом. Наостанок про погоду у четвер, 26 жовтня. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Миколаєві з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки. Та до кінця дня погода буде ясною, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 22 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 80%.
Дякую, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт TRK MART ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наших захисників.